Ти тут собі сидиш.
5 суток тримав. То я йому не там на базарі як в'їбашив, а він мені 25 рублів дав. Сволоч ти, блядь.
25 рублів за машину?
Блядь. За хуй. За ночлег.
Чо?
Ти що, йобнутий що?
Чого?
Ой.
В якому сенсі?
В сенсі, хуєнці.
Ідем тобі звук включу. Ідем звук включу, ідем?
Ну пішли. Де? Ти так включиш.
Ідем.
Ще мас. Гля, гула.
Куда? Що мені робити?
Роби, бери мітлу, бери граблі, замітай листя, я тобі дам роботу.
Во, подивись, скільки я вже позбирав тут, всього позбирав тут.
Що ти мені показуєш?
Це артхаус.
А дивися, як то це воно мусив викидати.
Да.
Оці от двері.
А нащо тобі двері?
А ну подивися, які вони поліровка.
Вони грязні.
То миється.
Вони не красиві, мені не нравляться вони.
То дохуя тобі де.
Вони якісь не дуже цвіт мені подобається.
Баня. Хлопці бойові. Вау! Мяу. Ти бачиш, які вони? На.
А ну покажи.
На два. Не випускай. Вони худенькі. Ще білі є. Давай, фотографію. Диви. Кучуха маленька, кучучки маленькі. Кучучки маленькі. Кучучки маленькі. Давай, бо вона буде сердиться.
Давай оцього лишимо, білого.
Це я давно замітив.
Класно.
Мурка, йди до малих, йди, на. Йди. Йди. Гайда, йди до малих. Йди. Гайда, йди. Ёб твою мать. Вау! <laughs>
Це не можна пити,
Тікай, пізду.
це розсольчик.
Я всрався. Яке воно вредне.
Він розсол вип'є весь.
<laughs> Я зараз виляю на тебе.
Розсольчика хочеш?
Огородка нахуя. От понюхай, як від тебе пахне якоюсь псіною.
Якою псіною? Це просто стакан з водою був.
А чого воно смердить?
Бо ти вляв розсолу сюди.
Не ляв, це від тебе щось смердить.
Та не смердить від мене, це вода, просто воду пив. Ти розсолом цим всім наляв. А ну випий. Та йо-моє.
Хорош, куди хуяриш стільки?
Попробуй трохи. Все, хватить, не можна так багато пити. Та ж не пий так багато, потім хреново буде.
Пошов нахуй. Баба.
Блядь, тікай! Зажалувала.
О, це було красиво.
Ти прийшов мені печінки знову їсти.
А нам нічого не принесли з пошти, пусто все.
Хуй там є.
Чо тут пусто все в пошті? Все забирай собі.
Я що, бана зараз як <laughs> замітку. Воно шведи роблять цього, грузовики.
То не шведи, то іспанці.
Шведи!
Шведи?
Да.
То вони толкові ребята роблять правильну вещь.
Вони, блядь, технічно развиті.
Йолка була, вже нема, ми за нього посадили, бо там йолку.
А там якісь. Це пизда, наверное.
Ти забрав.
А воно нахуй мені.
Йолка?
Ти знаєш, на подвір'ї близько нельзя її садити.
Так я не садив на подвір'ї, я за хатою садив, дід.
Йди нахуй.